Доступ безкоштовний для навчання на платформі Coursera. Якщо біженці не володіють англійською мовою, є можливість отримати більш як п'ять тисяч курсів, які є перекладеними на українську мову. У нас працює гаряча лінія. Гаряча лінія допомоги біженцям працює робочий тиждень з восьмої тридцять до п'ятої тридцять.
Вітаємо в «Про Україну». В нашій студії Тетяна Микитенко, співробітниця Департаменту захисту громади У В К Б ООН.
Доброго дня, вітаю.
ООН знають у всьому світі як організацію, завдяки якій люди мають шанс на нормальне життя. І з початком повномасштабного вторгнення десятки мільйонів українців втратили нормальний спосіб життя, нормальне стабільне життя. І ООН як ключова організація взяла на себе забезпечення їх базових потреб.
Хотіла би пояснити, що Організація Об'єднаних Націй під своєю парасолькою включає понад п'ятнадцять різних агентств, організацій, установ, які займаються питаннями від екологічних катастроф до гуманітарних криз. Наприклад, наша організація ю ен ейч сі ар, це У В К Б ООН, Управління Верховного комісару у справах біженців, які опікуються людьми, які вимушені були переміститися з країн проживання через конфлікти або переслідування. Наприклад, ЮНІСЕФ, організація ООН, яка опікується дітьми, безпосередньо дітьми в кризових ситуаціях, ю ен Women, яка опікується жінками, ю ен ді пі, програма сталого розвитку, ЮНЕСКО і таке інше. Тобто це багато організацій, тому, по-друге, я хочу зазначити, що сьогодні я буду говорити про управління Верховного комісара у справах біженців, в якому працюю в Департаменті захисту громади.
Зрозуміло, що це розгалуджена система. А можна, будь ласка, детальніше розповісти сьогодні про е, напрямок У В К Б ООН, Управління Високого комісара у справах біженців організації?
Так, звичайно. У В К Б ООН працює понад у ста тридцяти країнах світу, а в Чеській Республіці працює з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Це як ланцюжок між урядом та неурядовими організаціями, іншими агенціями ООН. Тобто на сьогоднішній день ми працюємо, частину імплементуємо процесів через наших партнерів, це неурядові організації.
Чи можете ви назвати, які саме партнери, і коротко зупинитися на їх діяльності?
Наразі наша діяльність імплементується в тому числі через сім неурядових організацій. Я можу коротко зупинитися на них. Наприклад, Аміга надає психологічну допомогу, підтримку та адаптацію мігрантів і біженців. Вони працюють через арт-терапію, мають окремі групи для старших людей, працюють з дітьми з особливими потребами, проводять дуже велику кількість громадських і культурних заходів для біженців.
Також хочу згадати про СІМІ, це Асоціація з інтеграції та міграції. Надають юридичні та інформаційні консультації. Там дуже велика команда юристів проводить тематичні семінари з питань житла, охорони здоров'я, освіти та інших аспектів інтеграції. Наш партнер «Ла Страда» спеціалізується на допомозі жертвам торгівлі людьми та надає екстрену допомогу для постраждалих від насильства. Кризова допомога, притулки, соціальне консультування – це всі питання, за якими можна до них звернутися. Організація допомоги біженцям ОПУ – організація, що надає юридичні поради та професійне соціальне консультування з питань освіти, здоров'я, питань працевлаштування та багато іншого. Вони мають дуже велику команду польових робітників для того, щоб мати змогу допомагати у віддалених місцях. Також Ромодром зосереджується на підтримці ромської меншини, включаючи ромських біженців. Профем – це наш партнер, який надає допомогу постраждалим від гендерно обумовленого насильства, включаючи притулок, медичну допомогу, психологічну підтримку та правові консультації. Та е, наш партнер «Слово двадцять один» е, працює над інтеграцією біженців і мігрантів у чеське суспільство, підтримуючи ромів, українців і мігрантів з інших країн.
А з якими ще організаціями ви співпрацюєте, які безпосередньо опікуються біженцями? Тому що біженці часто мають інтерес, куди вони мають звертатися і мають цю потребу.
Вже декілька років ми збираємо інформацію про організації, які очолюються біженцями. В нашій системі це називається ер ел о, Refugee Led Organizations. Ми будемо казати, що це організації, які опікуються біженцями, і керівники цих організацій є безпосередньо біженцями. Наразі ми зібрали таку внутрішню базу з понад сорока таких організацій, і вони знаходяться в різних куточках країни, тобто не зосереджуються тільки в Празі. І е, я наразі не буду їх переліковувати усі. Найближчим майбутнім сподіваюся, що це буде е, загальнодоступний інструмент у вигляді мапи, і ним зможуть користуватися як організації, що опікуються біженцями, так і кінцеві користувачі, тобто безпосередньо біженці, зважаючи на місце знаходження і потребу, яку їм потрібно закрити, вони зможуть знайти організацію, що опікується біженцями, найближчу до них, і вирішити своє питання.
Скажіть, будь ласка, а як саме ви підтримуєте організації, що очолюються біженцями?
Ми знаходимося на зв'язку з цими організаціями, надсилаючи їм інформацію, яка потрапляє до нас, яка є актуальною. Це може бути як про зміни, які актуальні, релевантні на сьогоднішній день для біженців, так і про якісь можливості. Наприклад, це можливості навчання або запрошення на семінари, конференції, вебінари, тренінги. У липні цього року ми провели дослідження щодо спроможності сталого розвитку організацій. Тобто ми запитали у цих організацій, що вам не вистачає, чи що вам потрібно додатково. І окрім запиту на пряме фінансування, ми з'ясували, що є потреба у Збільшення інформації щодо фандрайзингу, тобто як шукати це фінансування, як шукати гранти, як подаватися на ці пропозиції, як звітувати, імплементувати проєкти, тобто ця тема фандрайзингу. На другому місці були запити щодо побудови команди, тобто люди зібралися, вони раніше не займалися цією діяльністю, і для них дуже важливо вибудувати комунікацію як зовнішню, так і внутрішню, для того, щоб досягати тих результатів, на які вони розраховують.
Фінансування – дуже важливе питання. Що стосується прямого фінансування таких організацій, можна зупинитися на цьому питанні, чи воно існує?
Так, на початку цього року ми підтримали сім організацій, що очолюються біженцями. Це був перший дзвінок, який ми оголосили як конкурс серед проєктів. І коли він закінчився, влітку цього року був другий дзвінок, і ми підтримали вже сімнадцять організацій. Тобто це проєкти, які направлені на допомогу для українських біженців. У нас в планах є продовження працювати напряму з організаціями, тобто не тільки через наших партнерів, а допомагати напряму і бути залученими до поліпшення якості життя біженців у всіх регіонах Чехії.
А якщо організації хочуть взяти участь, то яким чином організації можуть дізнатися про оголошення конкурсу проєктів?
Тут я поділюсь з вами нашим хелп-сайтом. Це ресурс, на якому можна знайти актуальну інформацію, і зазначу, що наразі дуже велика команда працює над тим, щоб оновлювати цей сайт і надавати там максимально актуальну інформацію, яка релевантна на сьогоднішній день. Веб-сайт help U N H C R крапка org є важливим ресурсом, де можна знайти всю необхідну інформацію про послуги та допомогу вище згаданим категоріям, як то біженцям, шукачам притулку та особам без громадянства. Основні розділи сайту: ви можете знайти інформацію про тимчасовий захист, це інформація для біженців з України та інших біженців про права, процедури, отримання та оновлення статусу перебування в Чехії. Це питання про гуманітарне житло, ресурси для тих, хто потребує місце проживання і не може вирішити це питання самостійно. Також це юридична допомога, контакти організацій, які надають безкоштовні юридичні послуги, та безпосередньо наші партнери, до яких можна звернутися за отриманням юридичних послуг, охорона здоров'я, доступ до медичних послуг та психологічної підтримки, допомога у випадках насильства, ресурси для постраждалих та інструкції, як діяти в таких випадках, освіта, умови вступу до навчальних закладів, а також інформація про безкоштовне навчання. Тут хотіла б зупинитися дещо детальніше.
на можливостях доступу до безкоштовного навчання на платформі Coursera. У вересні цього року ми пишаємося тим, що оголосили таку можливість для українських біженців, осіб без громадянства та вимушено переміщених осіб. Доступ безкоштовний для навчання на платформі Coursera. Для цього потрібно мати статус, який я зазначила вище, один з статусів, також бути старшим шістнадцяти років і зареєструватися на платформі. Наразі надано безкоштовний доступ для навчання більш як дванадцять тисяч курсів. Це курси, це продукти дуже гарної якості від провідних світових університетів. Якщо біженці не володіють англійською мовою, є можливість отримати більш як п'ять тисяч курсів, які є перекладеними на українську мову. Будь ласка, використовуйте ці можливості.
Чи можуть біженці напряму безпосередньо звернутися в управління Високого комісара у справах біженців?
Так, звичайно, ми надаємо таку можливість для двосторонньої комунікації на нашому хелп-сайті. Ви зможете знайти мейл. Зараз ми його тут вкажемо, і ви можете написати будь-яке своє питання, написати скаргу чи надати нам відгук. І це саме про двосторонню комунікацію, тобто ми залишаємося на зв'язку. Дуже ефективним інструментом отримання інформації і поширення інформації безпосередньо з біженцями показало себе проведення фокус-групових дискусій. Якщо тема досить чутлива, мова йде про індивідуальні інтерв'ю. З початку цього року наша команда провела більш як сорок фокус-групових дискусій. Ми робимо це для того, щоб отримати інформацію безпосередньо з усіх регіонів країни, тому що з власного досвіду я зазначу, що регіон від регіону потреби дуже відрізняються. Тобто здається, що всім біженцям достатньо отримати візу, отримати страхування, але ні, ці потреби різні, і ми маємо про них знати безпосередньо від людей. Також ми маємо можливість інформувати біженців напряму про послуги, про наших партнерів, про канали зв'язку, які вони можуть використати. Це також допомагає нам, як команді управління Верховного комісара у справах біженців, заповнити прогалини і підсвітити питання, які потрібно вирішити якномога скоріше. З початку цього року на основі матеріалів, які ми знайшли з фокус-групових дискусій, ми підготували більше тридцяти рекомендацій, які передали виконавцям послуг, тобто нашим партнерам в тому числі.
Які теми ви піднімаєте найчастіше, і що саме є болючим для людей і актуальним, з чим звертаються до вас?
Ви знаєте, це дуже залежить від профілю групи, тобто від віку, статі і е, запиту, за яким ми збираємо цю фокус-групову дискусію, але ми завжди намагаємося проговорити питання інтеграції, питання доступу до послуг і складностей, е, з якими стикаються біженці в процесі пошуку цих послуг і вирішення проблем, з якими вони стикаються. Також питання адаптації біженців, питання медицини та охорони здоров'я та питання безпеки, зокрема безпеки онлайн. Це дуже важливо.
А якщо мова йде про літніх людей, і вони часто не мають доступу до інтернету або не вміють користуватися, мають обмежений доступ. І як вони можуть отримати актуальну інформацію, як вони можуть оптимально комунікувати з У В К Б ООН?
Тут я маю зазначити, що у нас працює гаряча лінія. Гаряча лінія допомоги біженцям працює робочий тиждень з восьмої тридцять до п'ятої тридцять. Це дуже важливо, співробітники цієї команди розмовляють українською мовою. Також зазначу, що ці послуги є безкоштовними, цей дзвінок є безкоштовним. Оператори цієї гарячої лінії, вони максимально обізнані в темах, вони отримують найактуальнішу інформацію для того, щоб змогти відповісти на питання. Якщо питання неможливо вирішити, вони підкажуть, до кого з наших партнерів можна звернутися за вирішенням цього питання. І зазначу, що ми підготували, надрукували та розповсюдили десятки тисяч матеріалів про хелп-сайт, про гарячу лінію, безпосередньо про управління Верховного комісара у справах біженців та про наших партнерів. Будь ласка, використовуйте цю інформацію.
Що б ви могли порадити біженцям, які шукають підтримку та інформацію саме в Чехії?
Ну, перш за все, я хочу зазначити, що біженці тут не самі, що вони можуть звернутися безпосередньо на гарячу лінію, можуть знайти відповіді на свої питання на хелп-сайті, можуть звернутися до нас або до наших партнерів. І я хочу порадити не боятися ставити питання, шукати інформацію. В цьому сила у вмінні адаптуватися та інтегруватися. І я впевнена, що разом ми здолаємо будь-які перешкоди і виклики.
Дякуємо вам за інформацію.
Дякую вам за запрошення. Дуже дякую.